Усім привіт! Усім привіт! Давай заходь в солодкий світ. Там є герой, те жабеня, що хоче їсти щовечора й щодня. Ти допоможеш йому одразу, як переріжеш мотузкову заразу. Рубай мотузку і ще мотузку, щоб не сиділо жабеня собі безглуздо. Будь обережним ти з павучками, не дай нахабам поцупити льодяник. Клаксони, бульбашки, трампліни допоможуть. Ти гру пройдеш, ти точно зможеш. А щоб потрапити на нові рівні, від Internet Explorer 9 нові рівні. Качай ти браузер, звільняй льодяник. Ще льодяник, ще льодяник, ще льодяник, ще льодяник.